У відомій піцерії про день цієї страви від журналістів дізналися вперше. Хоча Veterano Pizza працює вже довго. Це власна справа військових. Тут широкий вибір піци із різними начинками, тому відвідувачів завжди багато.
Я думаю, що в принципі завжди всі люди полюбляють піцу. Да, вона дуже смачна, тим більше, тим паче в нас. Veterano Pizza. Ну, я думаю, що всі і діти, і всі, всі люди її дуже люблять.
Першу піцу приготували понад двісті років тому, а сьогодні через свій смак та швидкість приготування вона популярна всюди. Різні добавки роблять її універсальною стравою.
Взагалі мені дуже подобається пеппероні піца, а улюблений вид – це чотири сири. А мого сина це улюблена м'ясна.
Я пробував колись готувати вдома піцу, але в мене не сильно вийшло, в мене підгоріла дуже сильно корочка, тому ні. <laughs> Для мене краще піти купити в місці, де її вміють готувати.
Чотири сира, тому що дуже люблю сир, обожаю вообще. Поэтому завжди вибираю чотири сира або як це називається, що з ананасами, що з гавайську, да.
Гавайську. У мене теж чотири сира, дуже люблю цю піцу.
Так, е, є досвід готувати піцу вдома, але в мене двоє маленьких дітей, <laughs> я її не часто роблю. Ну, а якщо готую, то з хороших продуктів.
Готувати вдома піцу чи їсти у закладі обирати тільки вам. Але найвідоміша у світі Маргарита. Її у популярному фільмі куштувала Джулія Робертс. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.